три тисячі дев'ятсот гривень коштує ікона Божої Матері Остробрамської. Унікальна техніка виконання. Цікава вона чим. Е, Мало хто з майстрів її використовує. Ми знайшли е, дівчину, іконописця, яка е, освоїла цю техніку. Це письмо по склу спеціалізованими фарбами, а також прикрашання ікони камінчиками Сваровського різної фракції, різної е, м, об- оброблення каміння. Тут е, ця ікона, вона оформлена в гарну таку білу дерев'яну раму з гарним підрамником, з орнаментом в колір золота. Е, тут гарна літографія, це е, низ, основа ікони, по якій подальшому йде письмо по склу. Е, чітко видно святу, не святу Божу Матір, ну, відповідно, да, вона свята. І ці всі лінії наскільки класно прописані, е, гарно виглядають, тим більше, в- якщо ви хочете зробити подарунок, е, він буде унікальним, тим, що такої ікони ви не знайдете в якихось церковних лавках, іконних лавках. Даний вид товару представлений лише в нас, так що звертайтесь, ми зр- ми виготовимо, якщо нема, або е, відправимо саме те, що вам потрібно.